Доброго дня, шановні садівники, виноградарі. Більше ця інформація, звісно, буде стосуватися початківців, хто тільки збирається займатися виноградництвом. Значить, зараз у нас четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося в місті Харкові на моєму винограднику. Зараз я, е, значить, біля, саме біля винограду Альфа, дуже гарний, гарний виноград для вина. Е, значить, зразу хочеться відповісти на одне питання, яке мені поставили в коментарі. Значить, де ви берете на вино винні дріжджі? То дивіться, ось оце на ягодках, коли вони поспівають ягодки, отут такий трішки як білий нальот. Оце і є вам винні дріжджі, натуральні винні дріжджі. Не, не потрібно ні купувати, ніде нічого. Значить, коли ви ягоду е, е, зриваєте на вино, ви її спочатку ягоду ціляком кидаєте, давите, і ця ягода у вас починає бродити саме із-за цього білого е, нальоту, що тут образовується на ягоді. Це і є у вас е, справжні е, винні дрожджі. Не треба не купувати ніде нічого. Ну, а зараз ми поговоримо загалом про виноград. Значить, хто збирається займатися виноградництвом, хочу сказати, що це нелегка справа, тому що потрібно і підживлювати ґрунт, і е, обробляти препаратами від грибкових захворювань, від бактеріальних захворювань. Е, формувати кущ треба правильно, щоб були у вас гарні грони винограда і щоб був гарний імунітет винограду. Буде гарний імунітет винограду до будь-яких болячок, будуть у вас і врожаї гарні, і все. Якщо не обробляти виноград, то у вас, естественно, будуть грибкові захворювання і може призвести взагалі не тільки до самої втрати врожаїв, а й до того, що кущі винограду у вас загинуть. Потім, саме якщо ви починаєте займатися виноградництвом, потрібно вам спочатку хоча б порадитися із гарними фахівцями, з садоводами, виноградарями, які знаються на цьому ділі, і щоб вони вам порекомендували, які сорти винограду вам краще підібрати для вашого ґрунта, для вашої місцевості. Потім, значить, треба підготовити матеріал, щоб побудувати шпалеру. Тобто у мене ось де стоять такі труби стекляні, на них натягнуті дроти. Звісно, все це потребує теж зусиль немало і матеріалу, що зараз зовсім недешево. І Е, Так сказати, відразу можна і приготуватися, підготувати, так сказати, список такий, е, що вам треба купити для першої обробки винограду. Тобто, наприклад, по весні тільки розпустився виноград, коли у вас три, чотири, п'ять вже гарних листочка на винограду, починається перша обробка. Перша обробка винограду починається із таких препаратів, як е, Топаз. Я застосовував Ридоміл Голд, але Ридоміл Голд він шкідливий і заборонений в інших країнах, тому і в нас вже ми, як садоводи, як виноградарі, замінили цей препарат на Квадріс. Потім Актара від жучків, павучків і е, отаку спеку, як зараз, наприклад, стоїть на початку серпня, то застосовуємо ще Хорус як допоміжний засіб, щоб від плодової гнилі. Значить, саме в отакі спеки, як зараз, грибкові захворювання більш розповсюджені, і виноград потребує додаткових, значить, обробок. Хочу сказати, що топаз він від справжньої борошнистої роси, це від оїдіума, а Ридоміл Голд я застосовував від несправжньої борошнистої роси, це мільді. А замість Ридоміла Голда почав застосовувати Квадріс, який себе дуже гарно зарекомендував, і він, крім того, ще й в два рази дешевший, ніж Ридоміл Голд. Але тут ще є така важлива новина, що Квадріс він як працює від справжньої борошнистої роси, тобто оїдіума, так і від несправжньої борошнистої роси, тобто мільді. Тобто, получається, цей препарат вам буде в три рази виходити дешевше, тому що можна не купляти тап, топаз, можна не купляти Ридоміл Голд, а одним препаратом Квадріс можна замінити е, значить, оці препарати. Тобто квад, е, Квадріс е, іде він від, е, заміняємо його від топазу, ну, тобто замінюємо. Топаз ми не будемо застосовувати, Ридоміл не, Голд не будемо застосовувати, а застосовуємо Квадріс. Дуже гарний препарат. Він є производитель, да, Швейцарія, там і, і також зустрічався мені французький. Ну, краще всього купляти у В довірених уже таких магазинах або навіть в інтернеті купляєте, то у тих людей купуйте, де є коментарі, або порекомендуйте, попросіть рекомендації у виноградарів. Зараз багато дуже форумів в інтернету, дуже багато відео, під яким можна знайти коментарі, де краще купити, щоб вас не обманули. Тому що справді бувають, розфасовують препарат де-то там у підвалі може, або ще десь, і він хоч і буде там діяти, але можливо, що його концентрат вже зменшується. Тобто я купляю у тих магазинах провірених уже, де я постійно купляю, і все дуже гарно працює. Потім, значить, для початківців потрібно відразу продивитися бажано декілька відео, там, формування, наприклад, кущів винограду, пасинкування кущів винограду. І виноград – це не дуже така легка справа, як на самом ділі кажеться. Ну, по крайній мірі, я думав, що це дуже легко, посадив, воно росте і все. По-перше, у мене, наприклад, я садовив, у мене всі морозостійкі сорти. Ну, я ж теж думав, що буду менше заморочуватися, морозостійкі сорти, але ні. Наприклад, так, я не вкриваю цей виноград на зиму, але в перші два-три роки все одно приходиться його вкривати, тому що зиму просто можуть ці молоді рукави, вони можуть не витримати. Тим паче, що зараз зими не такі, як раніше були, я повторююся, я ж мешкаю у місті Харкові, і, значить, зими зовсім не такі, як були раніше. Тобто можуть, може серед зими бути, та і не один день, а дуже часто серед зими в день плюсова температура, а вночі вже мінус. І, звісно, це дуже впливає на саму почву, на саму лозу. І навіть у морозостійких сортів винограду потребує виноград, щоб лоза була вкрита хоча б там до середини апреля. А потім, коли лоза більш стає устойчива, вона більш уже, так сказати, визрівша, і їй вже там три-чотири роки, то тоді вже, звісно, можна не вкривати, і все буде добре. Але ж знову таке, щоб ви розуміли, морозостійкі сорти, не морозостійкі сорти, якщо у вас виноград розкритий і оці весняні заморозки, як, наприклад, в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому на кінці квітня і на початку травня були заморозки Е, Мінус п'ять, мінус вісім градусів у нашій місцевості, коли виноград якраз зелена маса пішла, з'явилися листочки, пішов сокорух, то у всі рукава, усі лози винограду пропали. І виноград почав пускати нові лози із самого низу землі, з самого коріння. Залишилося у мене вціліли тільки лози, значить, такого гарного винограду. Це виноград Альфа. Він дуже гарний виноград для вина. Якщо комусь цікаво, то пишіть коментарі, залишайте коментарі. Кого, кого цікавить, як я роблю вино, і вино дуже гарне виходить. Я не тільки з одного сорту винограду роблю, я можу робити і з інших сортів винограду, але я додаю оцей виноград Альфа майже в усі сорти винограду, коли роблю вино. Тому що оцей саме сорт винограду Альфа, він додає приємного привкусу для вина і дуже смачне тоді вино. Ну, про вино ми поговоримо пізніше. Значить, ми поговорили про обробку винограду, що потрібно, якщо ви надумали купляти виноград і займатися ним, то потрібно вибрати, значить, які ви сорти будете купляти для себе. Краще посовітуватися у досвідчених виноградарів, тому що є такі сорти, що навіть досвідченим виноградарям з першого разу не, не, всі, не завжди вдається, щоб посадив його і він виріс. Він потребує виноград кожен догляду дуже гарно, і навіть при посадці треба дотримуватися певних норм, яку ямку вирити, яку лунку вирити для того, щоб посадити саджанець, як краще вибрати саджанець, щоб у нього була корнева система гарна, що потрібно устеляти на дно лунки, в яку будете садовити виноград, як часто поливати чи не поливати, земля, яка має бути більш дренажною, чи виноград любить застояну кислу землю, чого він взагалі не любить. Ну, тобто, треба трішки спочатку розібратися, це не так важко, а потім ви, у вас зато буде успіх, якщо ви правильно будете все робити. Значить, ми поговорили, що перша обробка винограду це іде, коли три, чотири, п'ять листочків уже на винограді весною дуже гарні такі.
Потім друга обробка перед цвітінням, третя обробка після цвітіння. Тобто це самі такі основні обробки, а і якщо їх робити і дотримуватися, то у вас виноград буде завжди в гарному стані і не буде до нього чіплятися болячок. Якщо ви не будете дотримуватися цих правил або якось уже так сталося, що у вас виноград захворів на ту чи іншу хворобу, там оїдіум, мільдь, що більш розпространено на виногради, на виноградові, то тоді вже потрібно обробляти і нечергово, так сказати, робити обробку, і буде все гарно. Обробку винограду я роблю відразу, всі ці препарати змішую. Є такі препарати, які один з одним не можна розмішувати, але ці препарати, як Квадріс, Актара від жучків, павучків, Хорус, його можна застосовувати три в одному і оприскувати, і буде все гарно. Оприскувати, ну, не тільки виноград, а будь-що, що ви не оприскуєте, добавляйте обов'язково прилипач. Прилипач він потрібен для того, щоб у вас, коли, коли ви оприскуєте, щоб у вас деяка частина препаратів не стікала з листячки, а навпаки розповсюджувалась по всьому листі, і тоді буде виноград гарно у вас впитувати. Але це стосується не тільки винограду, будь-що ви, якщо оприскуєте, то додаєте у препарати прилипач. Прилипач він коштує дуже дешево, у кого немає його в наявності, можна додати трішки жидкого мила, щоб замінити прилипач. Потім оприскувати виноград і будь-які рослини потрібно тоді, коли ви бачите, що не буде доща хоча б три години після того, як ви оприскаєте. Не можна оприскувати, значить, тоді, коли е, сонце стоїть, тому що проміння сонячне, воно випарує, випарує увесь препарат, і він в певній дозі не поступить до ваших рослин. Треба обробляти, краще всього обробляти, значить, це ввечері, коли зайде сонечко. І якщо вже так вийшло, що ви обробили і пішов дощ, якщо пройшло дві-три години після того, як ви обробили і пішов дощ, то це не страшно, вже препарат встиг впитатися в вашу рослину. Якщо менше двох годин після того, як ви оприскували виноград і пішов дощ, то потрібно произвести обробку ще один раз, тому що ну, мала, мала вероятність того, що цей препарат, який ви застосовували, буде діяти.
Е, Так, е, е, що можу сказати, що навіть коли профілактичні е, такі оприскування проводите, коли у вас виноград не хворіє, можна навіть трішки збавити концентрат, а взагалі хочу сказати, що краще його не збавляти. Наприклад, е, просто коли у вас виноград х- хворий, то ви розмішали оці препарати, наприклад, на десять літрів, то ви можете цими десятьма літрами оприскати п'ять вина, кущів винограду, а коли просто профілактика, ви цими десятьма літрами можете оприскати десять кущів винограду. Ну, звісно, це щас, м, зависить від того, який у вас оприскувач, тому що е, в мене один оприскувач, на якому розпилитель стоїть поганий, то я на ньому, ну, десятьма літрами можу оприскати десять кущів, а другий оприскувач я десятьма літрами оприскую тридцять шість кущів, усі, увесь свій виноград, який у мене є. У мене всього їх тридцять шість кущиків, значить, і довольно таки все гарно. Ка-, кожну шпалеру я обходжу, значить, з двох сторон, і все листячко мокре, і гарно дуже оприскує. Тобто треба вибирати гарний ще оприскувач. Можна так сказати, навіть не сам оприскувач, а сам розпилитель. Е, є такі більш пластмасові, вони мені не подобаються, хоча, хоча теж, ну, якби і непогано, я б так сказав, оприскують, але у мене є там собственного, так сказати, производства е, отакі наконечники на оприскуватель, і взагалі, коли накачаю там в оприскуватель де-то дві з половиною атмосфери, він оприскує прям туманно так. І дуже гарно, чому я дуже радий. І вам бажаю, щоб у початківців, хто починає займатися виноградом, саме більше, що я вам можу побажати, так це, щоб у вас було бажання. Якщо у вас буде бажання, якщо у вас буде стимул продвигатися далі, не останавлюйтеся, і все у вас вийде. І виноградна хвороба, вона так шока. Якщо ви почали займатися виноградом, ви посадите один кущ винограду, другого, другий кущ, один сорт, другий сорт, і так далі, ви вже не зможете остановитися. Ті, хто вже виноградом займаються, вони мене підтримують у цьому і залишать вподобайку. А всім я бажаю гарного дня, бажаю здоров'я, бережіть себе. І з міста Харкова вам дуже великий такий привіт. Дякую, залишайте вподобайки.